Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Повномасштабна війна на території України та жорстока агресія з боку Кремля відкрила очі багатьом українцям на, здавалося б, очевидну річ, хто друг, а хто ворог. Усі хронічні колабораціоністи та зрадники одразу ж дали виявити свою натуру, погодившись на співпрацю з окупантами, тим самим даючи змогу відповідним органам нашої держави відкрити полювання на всіх відступників та перебіжчиків. Проте деякі особи, вдало перевзувшись, продовжують активну діяльність в Україні, просуваючи російські наративи. Так, прокремлівський депутат з колишнього О П З Ж Нестор Шуфрич очолює Комітет свободи слова у Верховній Раді разом з іншими регіоналами. Про це йдеться у статті парламентського аналітика руху «Чесно» Олександра Саліженка в «Українській правді». Зокрема, у повідомленні говориться, що народний депутат Нестор Шуфрич досі є головою Комітету з питань свободи слова Верховної Ради. У попередньому скликанні Верховної Ради, яке було обране після Революції Гідності, колишні регіонали не очолювали парламентські комітети, а під час повномасштабної агресії Росії проти України залишати представника найбільшої проросійської партії очолювати парламентський напрямок захисту свободи слова – це верх цинізму, пише аналітик. Також керівні посади у комітетах займають народні депутати Василь Німченко, Григорій Мамка, Олег Волошин, Михайло Макаренко, Григорій Суркіс, Наталія Королевська, Юлія Льовочкіна, Михайло Папієв, Юлій Йофе, Олександр Фельдман та інші. Загалом дев'ятнадцять нардепів. Шуфрич – це проросійський політик, голосував за диктаторські закони, заперечував агресію Росії на Донбасі та називав війну в Україні громадянською, відмовився називати Росію країною-агресором. Його родина має земельні ділянки та маєток в окупованому Криму. Політик, який неодноразово був фігурантом низки скандалів, і з останнього на початку березня Шуфрича затримали бійців, затримали бійці тероборони за спробу сфотографувати блокпост, а його охорона відстрілювалась. Згодом секретар ер ен бе о Олексій Данілов навіть попередив нардепів від О П З Ж, що якщо вони ще будуть фотографувати українські блокпости, їх вбиватимуть на місці. Раніше, крім неодноразових бійок, Шуфрич був серед нардепів-підписантів від партії регіонів і ка пе у до польського сейму, які вимагали визнати волинську трагедію геноцидом щодо польського населення і засудити злочинне діяння українських націоналістів. А ще Шуфрич є найбільшим балакуном у Верховній Раді цього скликання. Так, наприклад, згідно з аналізом руху «Чесно», Шуфрич посів перше місце за загальною тривалістю виступів у Раді. За понад два роки каденції парламенту дев'ятого скликання виступи Шуфрича загалом тривали майже шістнадцять годин, що навіть більше, ніж у віце-спікера парламенту. Крім того, аналіз стенограм за дві тисячі двадцять другий рік також показав, що серед нардепів забороненої партії О П З Ж найбільшу кількість виступів має Нестор Шуфрич, Олександр Колтунович та Юрій Павленко, які зараз входять до групи Пе Зе Же Ем. Водночас ще на початку лютого дві тисячі двадцять другого року Шуфрич під час виступу в Раді заперечив, що Де Ен Ер і Ел Ен Ер є терористичними організаціями, як того вимагала Верховна Рада України у дві тисячі п'ятнадцятому році. Разом із колегами по фракції вимагав від ве ер у проголосувати за необхідні законопроекти про вибори на окупованих територіях, амністію осіб, економічну блокаду та відновлення економічних відносин і розпочати діалог із прямих перемовин з ОРДЛО. До чого тут свобода слова і який стосунок має до неї Нестор Шуфрич, особливо тепер сказати важко. Олександр Саліженко, аналізуючи ситуацію, зазначає, що варто змінити ситуацію в парламенті із керівництвом комітетів, внести необхідні зміни до регламенту та змінити норму про право висування кандидатури на посаду голови комітету, яке належить фракції групі, за квотою якої він був обраний на цю посаду, і винести на голосування нову кандидатуру для очільника комітету свободи слова. Раптом після таких дій цей надважливий комітет таки запрацює. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.